Сьогодні, 30 квітня, День прикордонника України, тому наш ефір далі продовжить матеріал про подружжя прикордонників Анну та Юрія. Навчатися в Державній прикордонній службі України дівчина вирішила разом зі своїм коханим та після загибелі батька прикордонника у Маріуполі. Разом з чоловіком вони продовжують служити в Одеському прикордонному загоні. Тож про шлях військовослужбовців дивіться далі в матеріалі Суспільного.
Анна та Юрій разом понад 6 років. Познайомились, коли хлопець служив в армії.
Він вирішив вступати до Національної академії Державної прикордонної служби. Так як термін навчання був 4 роки, то я зрозуміла, що я без чоловіка на відстані не витримаю. Я вирішила також вступати до лав Державної прикордонної служби.
Я безмежно вдячний їй за таку її сміливість піти разом зі мною на навчання. І, звісно, були певні такі переживання за неї, чи витримає вона ті випробування, які будуть перед нею під час навчання. Але вона з гідністю все витримала. Вона допомагала мені в важкі моменти, я допомагав їй, і спільно ми все-таки досягли успіху, отримали офіцерське звання.
Я з сім'ї військових. У мене мама зараз служить, правда, з 17-го року, а батько з 18 років в армії. У 2014 році він загинув. 14 червня їх обстріляли колону на мосту Азовсталь в Маріуполі.
Після загибелі чоловіка мама Анни відмовляла їй йти служити, але зараз, каже дівчина, змирилась з її професією.
З самого маличку я завжди була з батьком, з прикордонною цією сім'єю. Він часто мене брав з собою на стрільби, брав з собою на роботу. Мені це дуже подобалось. Показував, як розбирати зброю, показував багато зразків зброї. І загалом це, мені дуже подобається це, тому пам'ять про нього.
Під час навчання Юрій готувався та зрештою зробив пропозицію коханій.
Це було освідчення в кінотеатрі. Перед фільмом запустили, я домовився з адміністрацією кінотеатру, перед фільмом запустили мій відеоролик, спеціально намалювали мультфільм для цього.
Кохати означає завжди бути поруч, ходити в кіно і сказати головне – ти вийдеш за мене.
Так як перед пропозицією пройшло чимало, скільки, 5 чи 6 років, я вже чекала, чекала, вже так уже засмутилася, що так довго. Вже в кінці, коли почалась Так, як рекламна пауза, це було взагалі неочікувано. Там в відеоролику було, що ми разом переживали всі моменти. І коли вже сказали про фліску, я вже зрозуміла, що це про нас, про військових.
Одружилися прикордонники рік тому, 5 травня. Після закінчення навчання для служби обрали Одеський прикордонний загін.
Я завжди хвилююсь за чоловіка, але дуже добре, що ми двоє військові. Тобто він розуміє мене, що в мене там можуть бути затримати на роботі або там якісь, можливо, тренування. Різні ситуації бувають, а я вже розумію його.
Для мене ця професія є в першу чергу престижною, вона є важливою, як і всі військовослужбовці. Ми на рівні з іншими захищаємо не тільки державні рубежі, а й наших людей, наші території. І поки не буде перемоги, то, я думаю, багато з нас не заспокоїться.
Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.